Розумію, що типу тих людей, які пишуть погані коментарі, тим, хто може іноді може придумувати якісь ідеї, старається. Як на мене, коментарі б краще би писали тільки щоб підтримувати когось, хто знімає відео, а не писати йому фу, не треба зніматися на каналі, ти якийсь там ще і, коротше, і так далі і тому подібне. Я вважаю, що такі коментарі не заслуговують на існування. Тому, якщо вам щось не подобається, то ви просто перегортайте відео і не дивіться його. А не пишіть там те, що я сказала, те погане. Люди, ви можете просто як пожартувати, так і образити людину, як і в, як в Ютубі, так і в інших соцмережах або в реальному житті. Тому я вважаю, якщо вам не подобається відео, то просто перегорніть його і все. Ну, або якщо це для вас щось погане, то просто поставте дізлайк. Замість того, щоб ображати людину. Я ж не знаю, що ви поставите дізлайк. Це буде краще, це буде ваша особиста думка. Так, краще, типу, сказати в лице, але... Але це ж, типу, коментар написаний теж не в лице. Я не розумію тих людей, які пишуть коментарі. Добре, що вони хороші, а якщо вони й погані. Так, лапка? Якщо не хочете дивитися моє відео, відписуйтеся. Це я вже про себе говорю. Ви відписуйтесь там, щось там ще робіть. Зі мною залишаться тільки ті, хто реально любить собачок, хто, не знаю. Кому цікаво дивитися мої відео, як ми живуть собачки, слухати мої жарти і там інше робити.